Все більше і більше людей хочуть навчитись в'язати. В'язати спицями, в'язати гачком, немає важливо чим, але у всіх цих новачків в'язання виникає одне й те саме питання: яку пряжу взяти, яка буде пряжа краще, щоб не закинути це діло одразу. Саме тому я пропоную сьогодні з вами розібрати, яку пряжу категорично не варто брати, а яка буде просто суперовою. І пропоную вам розпочати з того, яку краще пряжу не брати в роботу новачку. Не беремо занадто тонку. Сюди ми можемо з легкістю віднести будь-яку, навіть бобінну пряжу, яка йде метражом більше, ніж за 500 метрів. Хоча 500 метрів також, можна сказати, тонка. Причина тому, що вони дуже легко плутаються. Це для новачка буде справжньою трагедією. Працювати з такою тоненькою ниточкою доволі кропітка робота. І результат ви побачите не одразу. Потрібно буде багато пров'язати зразка, щоб побачити результат. Наступний пункт – це фантазійна пряжа. Сюди відноситься будь-яка пряжа, яка має пушиночки різноманітні, ворсиночки, потовщення, букляшечки, помпончики, фритюшечки і навіть паєтки або бісер. Все-все сюди ми можемо віднести. Тому що, по-перше, складно побачити основну ниточку буде, можна заплутатись в цих ворсиночках, особливо букле, кажу на власному досвіді. Доволі складно рахувати петлі, ряди, це майже неможливо, особливо якщо це дуже-дуже пухнаста, дуже-дуже фантазійна така ниточка з великим ворсом. В процесі в'язання, якщо ви будете в'язати з помпошечків або фритюльщиків, або з паєтками чи бісером, то вам буде доволі складно робити потрібне натяження ниточки, тому що ці помпошечки можуть не проскальзувати в петелечку і будуть нерівні петлі. Ось одна з причин, чому важко в'язати з такої пряжі. Я вирішила окремим пунктом винести плюшеву пряжу, вона також не підходить для в'язання новачкам. Неважливо, чим ви будете в'язати, спицями чи гачком. По-перше, ця пряжа дуже сиплеться. Навіть дорогі артикули в процесі роботи сипляться. Як би там хто не казав, <laughs> якісні артикули перепробувала багато, кажу, як є. Розпускати таку пряжу доволі складно. Реально, але складно. Також реально розпускати дорогі артикули. Якщо ви в'яжете дуже туго, то також буде доволі складно контролювати натяжіння ниточки, щоб не розірвати цю ниточку або не розсипалась вона у вас. І зараз ви мене спитаєте: Юлю, що ж нам тоді в'язати? А в'язати краще Брати ту пряжу, з якою вам буде максимально легко і комфортно в'язати. Зробити з неї легко першу петлю, розрахувати цю петлю, створити різні елементи, прорахувати. По-перше, головне, щоб нитка була новою, пряжа нова, тоді буде набагато легше в'язати. Пряжа має бути приємною для вас на дотик. Вам має бути приємно з нею працювати, вона не матиме ніяких пропиток, запахів, тому що новачку з такою пряжею працювати доволі складно. Одним з найважливіших моментів при виборі пряжі – це її товщина. Як я вже казала, з тонкої пряжі краще не в'язати. Ідеальний варіант буде десь приблизно 300 метрів на 100 грамів. Можна взяти в два складення, але трішки буде складніше, тому якщо ви тільки-тільки робите перші кроки, можливо, відмовтеся від тієї пряжі, яка слоїться, і в два складення. Беріть приблизно 300-350 метрів на 100 грамів. До речі, і від доволі товстої нитки також краще відмовитись, бо будуть втомлюватись руки під час тренування. Ще одну пораду, яку хочеться дати новачкам у в'язанні: обирайте меланжеву пряжу. Це поєднання волокон, які покрашені в різні кольори. Таємниця в тому, що неоднорідність окрасу скриває нерівність ваших петельок, і ваша перша робота буде мати максимально професійний вигляд. Речі з таких пряжі виглядають доволі цікаво, і навіть самі прості техніки, візерунки можна використовувати. Для в'язання крючком принципіальної різниці немає, це тільки для спиць така рекомендація. Обов'язково, якщо ви будете обирати декілька кольорів для в'язання, то рекомендується перевірити, чи не линяє пряжа, щоб не спортити свій виріб. В'яжіть, експериментуйте, і все у вас обов'язково вийде.